Чим може бути небезпечне вживання великої кількості цукру? З вами лікар-дієтолог Катерина Пашко. Скажіть, скільки цукру в день ви вживаєте? А ну-ка напишіть мені, будь ласка, в коментарях, скільки цукру у вас виходить за день. Тортиків, печення, конфеток. І зараз я вам скажу, що це дуже-дуже погано. Чому? Тому що цукор, він впливає на роботу кишківника, призводить до синдрому дірявого кишківника, активує імунну систему і може бути причиною аутоімунних захворювань. Хто тут в мене з аутоімунним тиреоїдитом? Я знаю, що багато таких у вас є. Тому, якщо ви хочете налагодити роботу свого організму, вам треба позбутися оцієї звички дурної заїдати всі свої проблеми і вживати велику кількість цукру. А якщо хочете поглибитися в цю тему, просто реєструйтесь на мій безкоштовний інтенсив. Посилання є в шапці профілю.